Всім привіт! З вами я, Ілюша, і сьогодні ми будемо грати в ось таку ігру. Тут кораблі тонуть, коротше, зараз ми знайдемо її легко тут. Якщо я буду звати себе Ілюа і Ілюша, щоб ви знали, бо ви думаєте, то Ілюша, то Ілюа, то різні. Я буду по-різному. Кожне відео буде різно. Наприклад, всім привіт, з вами я Ілюша, всім привіт, з вами я Ілюа і так далі. Так, що ми тут будемо робити? Це хто? Дек. О, дивіться. Ми тонемо. Просто дивіться. Музику виключаємо сразу же. На що вона нам? Ще авторські права получити. Дивіться, а ні. Це що за корабль? Якийсь Титанік був, чи що? Все, давайте грустный кадр, типа. Спасіть нас! Спасіть нас! Ту-ду, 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 ту-ду. Ми не виживемо. Ми потонемо. Ні! Мы не лошади. Мы люди. А. Так. Мы не люди, мы лошади. <laughs> Блін, ні. А як запригувати? Це ж невозможно тепер. Тепер це невозможно. Отако зараз кіношний кадр буде, дивіться. Прикольна гра. Все. Я тону. Да. Всі, хто ще живий, ви є? Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Все, я потонув. Я не вмію плавати. Все. Мене останні хп просто стали. <clears throat> Зоя. Тук-тук, кто же это там? Выходи, дружок. <clears throat> Так, ой, боже. Кабінс. Я кабіну в кабіні. Алло, як вилізти? Що? Що таке?
Вилізаємо. Що робиться? Блін, треба вилазити вже. Поки. Ні. Я случайно виліз за борт. Тук-тук. Кто же это там? Тут вікон нема, надіюсь. Нема, нема, пожалуйста, скажіть, що нема тут вікон. Є. Спасите. Дивіться просто, як він буде тонути. Перше ото затопиться. Оцього. Блін, я помру зараз. Бистріше. Не, все. Я помер. Блін. Давайте зараз заліземо якось быстренько. Куди треба лізти? Я сюди хочу. Що тут? А? Блін, на що я сюди заліз? Тепер я не знаю, як вилізти. Тук-тук. Хто же? Ти за Барселону, да? Це хто? Тільки, да, Ламін Ямаль, ну як завжди. А, тут аж капець. Ну, Ламін Ямаль, як завжди, тут без шансів. Всі постійно Ламін Ямаль, Ламін Ямаль. А колись буде Кіліан Мбаппе. А що робити? Тук-тук. Кто же это там? А що робити? Тук-тук. Кто же это там? Все. Помираємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Там без шансів, дивіться просто, як він тоне вже. Я не знаю, куди вилазити. Мейн стар. Блін! Опять. 25. О, Ламін Ямаль. То же саме. То, що було зі мною. А як залізти туди наверх? Я теж хочу. О. Залазим. О. О, давай, давай, давай. Все, типа. Тонемо. Дивіться, як це виглядить, типа встав такий. Ти дивишся, типа думаєш, все хорошо, а потім повертаєшся і чогось ти на кроні. Ти думаєш, що це просто случайність там. І потім йдеш тако дивишся, ну якось виглядаєш. І ти бачиш оце во.
Бачите? О, Ламін Ямаль. Ти лапша, привіт. А чого я світюся так якось? Ну, що? Дивіться. Ви собі граєтеся, типа ви діти, представте, ви собі граєтеся, потім щось дивитесь, що наклонено все. Пробуєте лазити, як будто ви Чоловік-паук, а потім дивитесь і все. І у вас інфаркт міокарда. Треба сліз залазити, а то зараз він нахилиться і невозможно буде залізти сюди отако. Ні, типу, дивіться. Це кіношний прям кадр, да? Дивіться зараз такого. Ну, злізьте всі. Я знімаю тут. Все, коротше, запомнюйте їхні ніки і здівайтесь над ними, коротше. Все, давайте цей, ось, ну, 1, 2, 3, 4, там 5, щось. Кіношний кадр. Але мішають вони. Тук. Ту-ду, ту-ду-ду-ду-ду. Так, давайте ще подивимося, може тут є щось. Давайте з першого лиця грати. Типа ви собі йдете, думаєте, що все хорошо, а тут вода, і ви хочете втікти, але не можете. Біжите якось, пригаєте і не можете залізти. Падаєте потім назад. <clears throat> Хватаєтеся за цього перила, тако хватаєтеся. Пробуєте карабкатися, біжите тако, уп, запригуєте, але потім падаєте. Ви падаєте, б'єтеся і думаєте, що вже все, капець, вас тяне вниз. А ви тримаєтеся тако. Е, е, е. Ви тримаєтеся і лізете вверх, запригуєте якось і йдете до виживших. Але у вас вийшло. <clears throat> Молодці. Представте, ви виживаючики, і отут тоне корабль, і ви тільки тут можете виживати. Ай, і ви типу падаєте такі, і потім залазите якось, еле залазите. Але ви не можете далі залізти. І ви якось залазите, і ви виграли цю гру. Але корабль далі тоне. О, все, все, кіношний кадр. Я в останній момент пригнув, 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 все. А мене не вбиває. <laughs> А я вижив. Блін. Я хотів, типа, ви. О, за кого будемо? Я за цей хочу. Цей, го цей. А, ні, давайте цей.
Тук, тука. Що ви тут залазите? Воно б'є? Ні. Опа, нас. Давайте я сюди во залазу. Так, ми на цьому на кораблі. Дивіться, ми ці пілоти. Считай. Бля, тут лодки такі, дивіться. Що ви? Ого. Дивіться просто. Представте, що ви капітан. Типа собі йдете. <clears throat> Свою палубу тако дивитесь, заходите, керуєте всякими штуками. <clears throat> І тут вам сообщають, що ви тонете. І ви дивитесь на карту, де ви, а ви в Антарктиді. І все. <clears throat> І це капець. Останні ваші слова. <clears throat> Ви всім кажете, що це потоп, а вони думають, що це шутка. Ваші колеги панікують. І у вас топиться корабль, ви пробуєте тікати, і ніхто не вірить ще <clears throat> і не бачить <clears throat> цього. І тут взагалі ви зустрічаєте любих людей, але ви залазите сюди, во, думаю, що ви виживете. Блін! Быстро залазим, быстро залазим, быстро залазим, быстро, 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 без шансів, без шансів, без шансів. Все, я помру. Ні. І ви впали, але ви потім ви трохи ще трохи потонули, ви біжите, спасаєтесь від води. Потім падаєте і гупаєтесь головою. Потім ви приходите тільки в сознання, але ще не можете рухатися. Ви тако головою крутите, не знаєте де, а потім дивитеся, типу, що тут вода, і ви тікаєте, біжите зі всієї сили, а потім ще раз падаєте. І біжите ще раз, і пф. Ви думаєте, що вже все, це конець, і ви потонете, але ви пробуєте якось плавати, вилазите звідти, запригуєте і біжите просто зі всієї сили, і залазите на самий верх, і ви не знаєте, що це робиться. Ви стоїте і ви бачите, що вже половини корабля нема. Ви потім ще раз падаєте, летите просто отаку головою вперед і в воду просто. Ви потім якось виплавлюєте нею, але у вас сознання ще нема. Ви плаваєте, але ви нічого не можете зробити. Ви хочете спастися, але не можете, бо ви не керуєте. Потім ви потопаєте трохи, потім якось вилазите і потім ще трохи падаєте, гупаєтеся і лежите. І потім встаєте і виживаєте. Отака історія у вас. Ви хочете вижити, але у вас не виходить, бо все це капець.
Мой дружок. Выходи же к нам. Это я, это он, это ты. В смысле, это я. Ви опять падаєте і не можете вже нічого зробити, але у вас остається остання надежда. І ви залазите зі всіх з останніх сил, які вони у вас осталися, і просто. Отак ви виглядите тут. Ваші друзі, але ви розумієте, що вам не вижити. І потім ви це кажете. Мы не лошади, мы люди. Мяу. Але потім залазите, бо ви пошутили. Ай-яй-яй-яй, не-не-не-не-не, не-не-не-не-не-не-не. Так. Все, давайте нормально вже не будемо це прикалувати, що історії різні придумати. Будемо виживати на цьому плоті якось. А як залізти? Я знаю як. Просто пропливаєте і отако залазите. Що тут сложно? Мой дружок. Я, коротше, коли ми потонемо вже повністю, я комусь на голову запригну, а той коли буде плавати зараз. Так. Бачите, воно вони вже залазять. Бачите, я. Дивіться, що ми робимо просто з челом. Блін, тихо, ні, ні, не тонем, не тонем. Я ще живий. Поплили, коротше, до цього. Погнали. Ай, я не вмер, ви бачили? Так, який зараз корабль буде? Я хочу, щоб був оцей, він самий красивіший тут. Давайте сюди, ну давайте на цей. Ну блін, на що вам той корабль? Давайте цей, ура! Шість голосів. П'ять голосів, шість, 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 шість. Ні, чотири. Давайте не цього. О, ні, це вже якийсь другий. Я хочу оцей. Він на Титанік похожий. Блін, ну добре, давайте вже цей. Кафе. Ви собі віддихаєте, представте, ви віддихаєте собі. Ви лазите, радуєтесь, що ви перший раз пішли на отпуск, і ви, типа, ну, поняли? На отпуск, і це ваш весь корабль, і ви ним керуєте. Ну, ви робите, типа, корабля плавцем цим, то що керує кораблями. Але ви взяли отпуск і взяли всіх своїх друзів і пливете тако. Ви дивитеся, де ви там. Дивитеся, як всі раді. Потім дивитеся, що ви вже навколо Австралії пливете.
Все хорошо вроде, да? Щось вас нахиляє, да? І ви бачите, що тоне корабль. Ви не можете в це повірити, ви думаєте, що це случайність, воно зараз назад відтопиться, але ще більше води набирається. Ви не розумієте, що робиться. Ви всім говорите, що потоп, ваші колеги, то, що з вами керують, ви теж кажуть, але ніхто не вірить. Ви дивитеся і думаєте, як це ж вижити. І ви бачите, що вон вже людина тоне. І друга людина тоне, ви не знаєте, що робити. І просто тікаєте. Вон до чела якийсь запригнути на остров. На острів. На остров. На острів. Цікаво. Кік. А. Все, я поплив. І ви вмієте плавати, але трошки, і ви пливете звідти, щоб не потонути. Ви пробуєте вздихати, але це капець. Ви втонете, але ви хочете вижити, і у вас не виходить це зробити. Получається! Ура!
Люся!
Що?
Що ти там не встаєш?
Так, а я куди залізти тоді маю? Сюди? А! Логіка. На вищому уровні. Телепортуватись, коли хтось тоне. Так. Ви якось появились знову тут, або вас течія віднесло, і ви боїтеся, ви спригуєте, і ви залазите на самий верх, щоб вас не достало вода, але вона вже достає. І ви знаєте, що ви помрете, і ви отако робите. І тако стоїте і такі. Мы не люди, мы лошади. І падаєте. Отак. Це що за чел? Все, мы лошади, мы не люди. Мы не люди, мы лошади. Все, і на цій гарній ноті ми закінчуємо. Мы не лошади, мы люди. Фью, пока, всім пока.